Привіт, друзі! З вами я Назар. Сьогодні я буду збирати, ну, е, е, кусочок пекла з Лего Майнкрафт. У минулій серії ми робили звичайний світ. Ось він, навіть я його покажу. І, ну да, нормально. А зараз будемо збирати кусочок пекла. І я ставлю отаке. І до нього кріплю трошечки лави через стіну, бо в мене нема платформ, на жаль. Але всі платформи йдуть на дерево, яке я зараз, до речі, будую. Для дерева нам треба кусочки дерева. Отак, сюди ставимо червоний. Стоп, чому ми так будуємо? Ми ж можемо зробити трошечки по-іншому. Сюди так, сюди так, а сюди так. Дивіться, тут забудовуємо червоним. Так, я думаю, трошечки файно, файніше, чим просто. Просто теж нормально, а я думаю, так гарніше. І в нас тут отаке. Беремо платформу, ставимо на неї ось це та ну. Дерево ламається. Як на... Та ну що ж це таке? Але нічого страшного, з ким не буває. От це мінус Лего, те, що він, воно ламається. І через те, що воно ламається, це трошечки дратує. А, ну, а так, нормально. Далі я е, забудовую такими, знову буду ліани будувати. Я люблю їх робити, мені дуже подобається. Думаю, що ліани... Добре, так відсипемо поки. На чому я... А. Думаю, що ліани гарніші, чим ці. Чим просто якесь дерево. Ну, дивіться, ну так же ж гарніше, файніше. Ставимо сюди дерево. Тун. Ну, осталося поставити трошечки декорацій. Там, як ви пам'ятаєте, я клацнув, а тут я просто вам покажу, як я це зроблю. Це ж дві секунди всього займає.
Все. Ми зібрали ось такий кусочок пекла. Ставте свої лайки. Підписуйтесь на мій канал. Всім па-па! Не забудьте дивитися мої анімації.